Рівно рік тому запрацював український морський коридор. Після того, як Росія зірвала зернову угоду, Сили оборони України змогли відтіснити російський флот, зокрема і під воду, забезпечивши цим безпеку судноплавства. І нарешті Україна змогла більш-менш нормально відновити експорт агропродукції, зернових і не тільки, про що поговоримо з виконуючим обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким. Пане Тарасе, добрий ранок.
Вітаю.
Розкажіть, скільки зерна вдалося експортувати морським коридором за рік його роботи, і ключове, як цей показник корелює з тим, що було до Великої війни? Більше, менше, скоріше за все, і наскільки?
Дійсно, як ви зазначили, перш за все, завдяки військовим вдалося відновити та запустити український зерновий коридор. Це дуже важливо для українського аграрного сектору. Якщо ми подивимося за цей період роботи українського зернового коридору, то було експортовано понад сорок два мільйони тонн продукції. Щоб ми розуміли, що це означає в цілому, на сьогодні через український зерновий коридор експортується близько сімдесят відсотків українського аграрного експорту. І щоб ми могли ще уявити, що це значить в грошовому виразі, то цей об'єм, який я зазначав, це дев'ять мільярдів доларів. То продукції на такий об'єм була змога експортувати через український зерновий коридор за цей період. Дійсно, це є вже значний показник, як я казав, сімдесят відсотків експортується зараз через український зерновий коридор. Це незначно менше, ніж було до початку е, війни. До початку війни через е, причорноморські порти експортувалося, в залежності від періоду, вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Чому поки що цей показник є не набагато меншим? Через те, що, на жаль, на сьогодні ще є заблокований експорт з Миколаївського порту. А в довоєнний час Миколаївський порт також відігравав дуже значну роль в частині експортної логістики аграрної продукції. Але знову ж сімдесят відсотків це є дуже гарне досягнення. Що це дало? Це перш за все дозволило зекономити, здешевити логістику, тобто витрати на логістику, а це означає більше коштів для українських фермерів.
Тому що е, формування ціни для фермера по експортній продукції дуже просте. Є міжнародна ціна, на яку вплинути ми не можемо. Від неї віднімаються витрати на логістику і отримує фермер свою ціну. То ми розуміємо, що зменшення витрат на логістику – це автоматично збільшення доходу українського фермеру. Це якраз зміг надати український зерновий коридор, і завдяки цьому продовжується безперебійне вирощування, посів, збирання українського врожаю.
Коли коридор тільки запрацював, то не так, щоб кораблі дуже хотіли заходити в нашу акваторію, так, до, до портів Великої Одеси, там доводилося вирішувати питання із страховкою, і ці страхові платежі були набагато більшими. Чи зараз ця проблема вже повністю знята?
Можна констатувати, що на сьогодні на дев'яносто п'ять відсотків ця проблема вирішена. А це вдалося в тому числі завдяки створенню спільного україно-британського страхового фонду, куди Україна також, уряд український вніс свою частку. Завдяки цьому, що цей фонд страховий був створений, це надало впевненості і більшої передбачуваності для заходу суден. І дійсно, якщо е, на початку роботи українського зернового коридору страховка була, навіть могла бути на п'ять до семи відсотків дорожчою, ніж е, в мирний довоєнний час, то зараз там різниця залишається буквально один, іноді півтора відсотка. Тому можемо констатувати, що е, глобально цієї проблеми по суднах на сьогодні немає. Цей страховий пул, який створений україно-британський, він продовжує свою роботу, він наповнений коштами. На щастя, е, на сьогодні якісь потреби виплачувати е, з цього фонду кошти не було. Надіємося, і далі такого не буде, в тому числі завдяки нашим військовим. Тому по страхуванню рухається, можна сказати, майже в режимі мирного часу.
Угу. Ми бачили за цей рік і не тільки, як росіяни били по портах, росіяни били по елеваторах, палили українське зерно. Скільки ми втратили зерна через ці терористичні атаки?
Тут ви праві, що, на жаль, продовжуються системні атаки, перш за все, на портову інфраструктуру, а там зберігається не тільки зерно. Ми бачили прецеденти, коли попадали в ємності для зберігання олії соняшникової, іншої продукції.
Угу.
Тут знову ж стосовно об'ємів, тут більш є таким гарним описом вираження в грошовому. Якщо подивитися, бо це різні види продукції, зернові, олійні.
Угу.
Якщо оцінити за цей період з точки зору втрат вартості продукції та безпосередньо обладнання, на жаль, цифра підходить майже до півмільярда доларів. Але ми впевнені, що і по цих втратах вони фіксуються, також країна-агресор змушена буде заплатити в майбутньому.
Які перспективи врожаю цьогоріч маємо і чи достатньо наявних потужностей для його експорту?
На сьогодні незламні українські аграрії завершили збирання врожаю ранньої групи. Фактично завершене збирання пшениці, ячменю, жита, гороху, вівса, ріпаку озимого. Ми вже бачимо показники. Якщо про цю групу говорити, то двадцять вісім з половиною мільйонів тонн зернових та зернобобових зібрано, плюс ще три мільйона триста тисяч тонн ріпаку. Якщо дивитися на другу фазу збору врожаю, то ще очікується збір кукурудзи, сої, соняшника, цукрового буряку, овочевих культур. В цілому цей показник з врахуванням всіх викликів є досить непоганим, тому що треба пам'ятати, що цього року ще є складний виклик по погодньому фактору, були і заморозки, і посуха, але з врахуванням цих всіх показників це є гарний результат. Він все рівно є в три-три з половиною рази більшим, ніж наше внутрішнє споживання майже по всіх позиціях. Тому ми можемо бути впевнені, що для внутрішньої продовольчої безпеки загрози немає. Продукції українського походження буде достатньо. І з врахуванням того, що вирощено навіть в цих складних умовах в рази більше, ніж споживаємо, експорт також буде активним.
Та, дякую, пане Тарасе.
Станом на
Зрозуміла. Дякую, що приділили час. Це був Тарас Висоцький, виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України.